Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Мешканці столиці нещодавно влаштували мітинг біля Київської міської державної адміністрації. Вони виступають проти використання бюджетних коштів на закупівлі, без яких можна обійтися. Одразу міській владі, а саме меру Києва Віталію Кличку, у вічі потрапив активіст Роман Абрашин. Покарання за волевиявлення прийшло швидко. Після протесту хлопцю вручили повістку. Роман у цьому звинуватив Київську міську державну адміністрацію. Зазначимо, що шістнадцятого вересня відбулася акція проти нецільового витрачання бюджетних коштів. На ній активіст облив червоною фарбою державну будівлю. Після цього до нього додому прибули правоохоронці та співробітники Т Ц К і С П, які вручили йому повістку. За словами хлопця, міський голова Києва Віталій Кличко після акції телефонував його знайомій активістці Марії Барабаш і казав, що особисто простежить, щоб Абрашина відправили на фронт. Тобто ось так Віталій Кличко вирішив прибрати тих, хто виступає за армію та йде проти нього. Ймовірно, цей хлопець став кісткою в горлі, адже Кличку вигідніше побудувати неякісний міст, який обрушиться в самому центрі столиці, а кошти, які були призначені на правильне будівництво, покласти собі в кишеню. Можна сказати, що Кличко просто переслідує громадських активістів, намагаючись покарати фронтом, які йдуть проти його власних інтересів. Однак, чи гуманно та здорово це, поки найкращі сини віддають життя за країну, робити з фронту якийсь новий гулаг? Активіст Роман Абрашин пояснив, що його ранок розпочався з дзвінків від слідчого Олександра Рудика, а під будинком стояла машина поліції і його запросили поговорити. На місці з машини вийшли два представники поліції та два чоловіка в військовій формі, уточнили дані, згодом вручили хлопцю повістку. Поміж цим слідчий сфотографував цю повістку, отримано, і відправив енособам в WhatsApp, треба ж відчитатись, ймовірно, перед Кличком. Тобто це означає, що до активіста особисто приїхали за місцем фактичного проживання точково вручати повістку. Ймовірно, це було особисте замовлення від Кличка, так як він обіцяв активісту наслідки через його позицію. Але ж це рішення свідомого українця, який мріє про якнайшвидшу перемогу, чого не скажеш про нашого мера. Згодом співзасновник благодійного фонду «Обійми» Роман Абрашин розповів, що з'явився до військкомату. Він заявив, що не підлягає мобілізації, однак сплатить штраф, бо не став на військовий облік. Про це активіст написав у Фейсбук. Реакція працівників на моє прізвище була феєричною. Всі мене вже чекали та до деталей знали, хто я такий. Як так вийшло? Схоже, хтось зверху контролює ситуацію, про що мені повідомив один з представників Т Ц К. Цікаво, хто це може бути, йдеться у публікації Абрашина. Він додав, що до мобілізації не підлягає, однак повинен був стати на військовий облік. За те, що не зробив цього раніше, має сплатити штраф тисячу сімсот гривень. Він визнав вчинене порушення і сказав, що не ідеальний, адже іноді податкові декларації теж прострочує і платить штрафи. Ось ця показова порка від Кличка та К М Д А безглузда спроба залякати мене та таких же активістів. Будете виступати проти корупції, Кличка та компанії відправимо в окопи. Я не боюсь і продовжу свою діяльність, заявив Абрашин.
Своєю чергою в К М Д А передбачувано наголосили, що така інформація не відповідає дійсності, оскільки міська влада не має повноважень здійснювати призов громадян на військову службу. Крім того, управління інформаційного забезпечення та доступу до публічної інформації Київради К М Д А відповіло журналістам, що немає доступу до особистих дзвінків Віталія Кличка. Ймовірно, К М Д А в долі з Кличком і покривають мера. Сам Віталій Кличко показав себе з недоброчесної, несвідомої сторони. Коли Кличко просто за своїм бажанням та наказом намагається відправити на фронт, визначаючи це як покарання, то це не мобілізація і нічого спільного з виконанням обов'язків немає. Коли до активіста чи будь-кого іншого приїздить наряд поліції разом зі слідчим, разом з представниками Т Ц К, які вийшли з машини поліції, а далі пишуть повістку, це не мобілізація в демократичній країні. Це бандитизм та диктатура. Свідомі українці будуть стояти до кінця, адже зараз бруківка чи озеленення парків не таке важливе, як наші військові на фронті, а саме туди зараз і потрібно спрямовувати кошти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та